А зараз давайте зробимо так, щоб у таблиці гриби з'явився оцей список, що відкривається, так? Щоб можна було вибрати зі списку тип грибів. Як це робиться? В таблицю гриби переходимо в режим конструктора. Згадуйте, ось тут, де тип, ми писали число, але ж в реальності тип гриба, тип грибів – це ж не число, а отруйні, їстівні – це ж насправді текст, так? І що ми будемо робити? Беремо майстер підстановок. Ось він самий останній тут. Майстер підстановок, який нам допоможе виконати підстановки. Так, поле підстановки має отримати значення з іншої таблиці. Так, з іншої таблички, з другої таблиці, з типу грибів ми маємо взяти тип. Далі. Яка таблиця або запит має надати значення? Типи грибів, так, ось ми маємо взяти тип грибів з таблички типи грибів, з таблиці. Далі беремо типи, вибираємо сюди. Далі. Тут я нічого не чіпаю. Далі. І бачу, що моя табличка гриби тепер, ось тут, де типи, буде вже не числа, а буде вже текст. Далі. Який підпис слід використати для об'єкта поле підстановки? У мене там тип, здається, написано. Ну, ми так і залишаємо. Дивіться, тепер бажано ось тут клацнути, активувати цілісність даних, каскадне видалення. Що це означає? Що ви, якщо видалите в одній табличці, то воно видалиться в другій табличці. Так, тобто ці таблиці між собою будуть пов'язані. Каскадне видалення. Готово. Зберігаємо. Може таке бути, знаєте, що типи грибів треба закрити. Ось давайте я типи грибів закрию і спробую швиденько ще раз це саме зробити. Ви бачите, все вийшло. Тобто іноді, якщо щось не виходить, то просто треба позакривати відкриті таблиці. Добре. Що робимо далі? Переходимо в режим таблиці.
І тепер дивимося. Ось тепер я хочу вже, я тепер вже бачу, що не цифри стоять, а текст стоїть. І тут я можу вибрати вже зі списку. І я маю глянути на зразок. Так, рядовка, їстівний. Тепер я вибираю і менше мороки, не треба тепер вручну писати або копіювати. Зрозуміли, так? Ну, я продовжую далі. Мухомор їстівний. Так, отже, ми виконали підстановку, можна закрити. Повертаємося до нашої умови. Базу даних ми створили з вами. Ось, забезпечили підстановку з випадаючого списку видів грибів. Файлик створили, назву дали правильно. І тепер залишилося сформувати узагальнену інформацію. Що таке узагальнена інформація? Це так званий запит. Тобто, користуючись даними таблицями, треба відібрати певну інформацію. Це називаються запити. Зараз будемо думати, як їх виконувати. Залишилося небагато.